Насамперед я говорю про населений пункт Мар'їнка, тому що Мар'їнці, ми так часто не зосереджуємося на ува-, на свою увагу на просуванні ворога тут, мовляв, а ось в Бахмуті фактично кожну вулицю розбираємо під мікроскопом. Мар'їнці, на жаль, таких вулиць уже фактично, як то кажуть, не залишилося, тому що Мар'їнка так само майже на сто відсотків знищене місто, і ворог через те, що він знищив місто, він перетворив його на руїну. В межах цієї руїни дуже зручно, як би це не було цинічно і не звучало, тут дуже зручно оборонятися, дуже багато різноманітних сховок, ну, принаймні так говорять і бійці, і експерти. І, зокрема, з цих сховок ми, наприклад, можемо побачити ось таке відео, як боєць знімає запалювання російського танку і в підсумку, як йому, знаєте, головокружительно зносить башту. От ви подивіться, просто як летить кількатонна башта. Я вам можу прокрутити нам ще раз назад, щоб ви подивилися, після моменту вибуху в лівий верхній куток вилітає башта танку. Ось так знищений один танк в районі Мар'їнки. Крім цього, нам показали відео сімдесят дев'ятої Миколаївської бригади, як миколаївські десантники відбили ворожий штурм, знищивши у його ході два танки, дві Б М П і кілька десятків окупантів. Я так підозрюю, що це відео кількаденної давнини, тому що, можливо, пригадуєте, як президент у одному з своїх вечірніх зведень цього тижня, звернень цього тижня, він сказав, що величезне-величезне спасибі, респект сімдесят дев'ятій десантно-штурмовій бригаді за її дії. Ну і ось зараз ми стаємо свідками цієї роботи. Я підозрюю, що саме за ось цей відбитий штурм противника і отримали респект миколаївські десантники. Хоча, звісно, що не лише за нього, але й за всю ту роботу, яку вони проробляють і в районі Мар'їнки, і в районі інших ділянок фронту, де були миколаївські десантники. Ну от ви бачите, знищення двох танків, двох бех і кілька десятків особового складу ворога. От як це все відбувалося, таке тотальне знищення ворога на Мар'їнському напрямку відбулося силами сімдесят дев'ятої бригади. По Вугледару поки що новин немає, окрім як артилерійських обстрілів, нічого іншого не відбувається наразі по цьому населеному пункту. По тотально всій лінії Запоріжжя тривають артилерійські обстріли. Я про це говорив попередньої доби. Цієї доби малюнок, так би мовити, ситуації не змінюється. Проте змінюється ось що: активність наших військ зростає на Запоріжжі. Зокрема, дуже таке гарне відео продемонстрували нам бійці невідомого фронту. Ну, чому я так кажу? Тому що не верифіковано саме було, якою бригадою, на якому напрямку були здійснені ось це враження рашистської техніки, але при цьому, як зазначають самі бійці, Це було знищено в ході такого, такої артилерійської роботи не аби що, а зенітно-ракетну ком-, зенітно-ракетний комплекс Бук М три. І все це відбулося на Запорізькому напрямку. Власне, з відео, будь ласка, знайомтеся. Отже, вочевидь, український дрон «Лелека» коригує цю роботу артилерії. Вочевидь, працюють ескалібурами, тому що дуже точно з перших же уражень прямісінько в ціль кладуть боєприпаси високоточні. Ну і ось цей величезний салют, який ви зараз бачите от в цю секунду, це якраз, за словами наших бійців, і є знищення зенітно-ракетного комплексу «Бук» на Запорізькому напрямку. Щодо інших відео доказів нашої активної роботи на Запоріжжі, я хочу вам продемонструвати з населеного пункту Костянтинівка, як там наші бійці знищили російську спостережну вежу. Де у нас, по-перше, розташовується Костянтинівка? Ось тут, між Гуляйполем та Пологами, є такий населений пункт у тилу, у тилу окупованої території, від лінії бойового зіткнення на чотири кілометри вглиб Костянтинівка розташована. І тут бійці першої танкової спільно із аеророзвідниками з територіальної оборони сімдесят восьмого батальйону Т Р О, які коригують вогонь Сіверської бригади, вони ведуть вогонь по російському комплексу спостереження Муром-М. На початку ви бачили дві ось цих камери Мурома, і вирішили наші бійці тут завдати удару по цій вежі, де розташовується Муром. Що таке Муром? Це не просто камери, це камери, які мають у собі тепловізор. Вони здатні виявити людину у ясний погодній день на відстані до десяти кілометрів, людину автотранспорта, а, а під час е, е, нічного періоду на вісім кілометрів вони теж можуть бачити завдяки своїм тепловізійним елементам, які вживлені у ці камери. Тому повалення ось цієї спостережної вежі, по якій відпрацьовують наші танкісти, воно, звісно, що можна сказати, частково осліпить ворога на цих рубежах. Та й загалом по всіх ділянках зараз лінії бойового зіткнення і на державному кордоні, і на Херсонщині наші бійці активно знищують саме ось такі установки російські Муром-М, які є доволі таки хорошими дозорними пунктами для спостереження за переміщенням, взагалі за активністю наших військ. По Херсонщині теж є активна робота, і це фактично як теж такий елемент підготовки до майбутнього контрнаступу, тому що тут погода набагато краще, ніж в Бахмуті, і це ми можемо бачити, зокрема, в Кардашинці, це Голопристанський район, ось населений пункт Кардашинка. І тут бійці підрозділу ВОГ сімнадцять, відео якого я раніше показував з роботою по Олешкам, вони, зафіксувавши місця розташування ворога під час денного періоду в Кардашинці, от бачите, особовий склад противника носить снаряди, носить Б К і складує їх в одному місці. От виявили цей пункт постійної дислокації, пункт Б К, і вночі підрозділ ВОГ сімнадцять відпрацював прямісінько в ціль, прямісінько знищивши увесь Б К-комплект ворога в Кардашинці. З іншого ракурсу видно, як палало це все, ну і наслідки плачущі для ворога. Крім цього, підрозділи Сил спеціальних операцій нам показали, як вони працюють на лівому березі, на лівому березі Дніпра, або ж фактично говорити в дельті Дніпра. Зараз дуже активні підготовчі дії відбуваються, зокрема зі знищенням пунктів постійної дислокації ворога. Ну ось так, з роботою дронів і подальшим коригуванням артилерії розчищаємо ми потроху нашу землю для подальшої деокупації. Все це дельта Дніпра, все це відбувається на в цій, в цій зоні. От ви навіть можете побачити, Кардашинка – це теж район дельти, і в самій дельті відбуваються підготовчі дії. Крім цього, рашисти сьогодні почали дуже сильно кричати про те, що по Кінбурнській косі українські війська вперше офіційно застосували таку ракету Hellfire. Вона зазвичай є елементом якихось авіаційних комплексів, переважно із гелікоптерів їх запускають, але, вочевидь, зараз припускають аналітики, що Hellfire по Кінбурнській косі в Миколаївській області, ймовірно, було випущено із наданих Швецією пускових платформ ер бе ес, ер бі ес сімнадцять, які призначені для протикорабельного використання. По чому саме прилетіла така ракета із такого комплексу, невідомо, але сам факт того, що ми озброюємося і ми проводимо активні дії, в тому числі і по Кінбурнській косі. Раніше оперативне командування «Південь» повідомило буквально напередодні, що ворог зменшив свою присутність в цій ділянці фронту, тому що вся коса, весь півострів зараз перебуває під вогневим ураженням Збройних сил України, що в тому числі ми демонструємо із роботою Hellfire.